Я точно знаю, що людину, яку сьогодні я буду знімати, бішу конкретно я. Тому що кожен раз нию, коли приходжу до неї на сеанс, але це й не дивно, мені кожен раз в неї дико боляче. Але я точно знаю, що 4 татуювання, які вона мені зробила, це далеко не останнє татуювання. Сьогодні з'явиться ще одне, я думаю, ще одне буде в планах. Тобто сьогодні ми говоримо про те, що бісить, і взагалі про те, як працюється майстер тату. Ліда, розказуй мені, що ти сьогодні, скільки сліз очікуєш моїх випити і нервів?
Сліз?
Да.
Я нам це надію, що я вивчу нові матюки.
Стіна Фредді Крюгера, руки окремо, ноги окремо. Ти багато чула такої історії в свою сторону? Ну, типу, Боже, Ліда, що?
Кожен день.
Від кого?
Кожного дня. Мимо проходящі бабульки, віруючі, це прям моя любов.
<laughs>
Типу, я з ними прям лажу серйозно. І кожного разу, коли мене бабки поливають свяченою водою, я говорю, що я пробувала, не поможе. Це пробувала ще зробити в дитинстві, щось пішло не так.
А, кстати, ну, типу, я там пам'ятаю, що я не пам'ятаю, добре, не пам'ятаю.
Так що
Ну, мені здається, що років 5 я наважилась на першу татуху. Думаю, що в тебе це було швидше. А взагалі, що ти захотіла зробити собі татуювання?
мені завжди подобалось. Я ж була, типу, аля неформалом. І казала завжди, що я закінчу школу і це пройде.
А.
А потім казали, що я народжу дітей і це пройде.
Ага.
А потім до 30 сказали, що пройде, ну не проходить. <laughs>
Внуків, треба дождатися внуків, Лідка, я думаю.
Такі внуки, ти прошу.
А, да, ну.
Я не буду тою бабушкою, яка пече пірожки своїм внукам, <laughs> чесно.
Ти будеш їм бити татуїровки.
Ні, я буду сидіти в своєму будинку десь там в лісі, качатись на кріслі качалці і курити смачну дзигару.
<laughs> Це нечемний клієнт, який нив найбільше.
Це Валерчик.
Я знаю. Але нікому не скажу.
Це не Кен. Валера, тільки голосну музику не включай.
Блін, а давай ти на камеру розкажеш історію, звідки в тебе Валерчик.
Я думаю, що мене посадять в тюрму, якщо я розкажу, де я його взяла.
Та за Валерчика не посадять, не починай.
Та ні. А вдруг це буде дивитися моя вчителька з художньої?
А ти думаєш, якщо твоя вчителька з художньої подивиться, побачить Валерчика, вона не впізнає його, да?
Та я думаю, вона стара, вона вже не таким.
Ну так тим більше розказуй, де Валерчик. Ти ж його стирила.
Да. Це класна історія, але не для вас.
Жлобіна. Я просто знаю, що вона ще й там, типу, по поверхах лазила, не через вікна, щоб його стирити, а не хоче розказати цю історію.
По поверхам? Це, блядь, останній поверх народного будинку, нічого?
Ну да. О, почала розказувати. В смислі, ти по стіні лізла на останній поверх народного дому?
Да, да. Там ж такі, бачила, з рішотка, і там зверху починаються ці. Ну, блін, забула, драбина.
Угу.
Ну, так через дах, так перела.
Ні, я знала, в принципі, що баби заради чуваків вони готові на, типу, різні дурнуваті речі.
Валера цього стоїть, чесно.
Да. Ну, от Ліда от для Валери це зробила. Полізла на останній поверх народного дому.
Я не думала, що я буду знімати еротичні відео, але, ну, типу, чом би і ні.
Ой, еротичні відео, бля.
Ти ще скажи, що я щас не еротична. Ну, диви.
Сплошний секс.
Сплошний секс. А ще стонати почну, так? А що ти собі перша набила?
Тут був знак безконечності.
Ага, ну то есть, я так поняла, що дуже майстерно тобі набили.
Не видно.
Видно.
Видно?
Видно. Видно, я його бачила.
Це вже все перебивається. Да.
Ага, дуже майстерно набили, що ж ти його забивала?
Ні, ну нафіга, ну знак безконечності, ну йо-моє, амор фатій, <laughs> давайте ще так.
Кстати, а що ти говориш тоді, коли до тебе приходять і кажуть, набий мені знак безконечності? Ну, або там, не знаю, вовків тебе часто б'ють?
Нічого. Ну там висить ескіз, да.
Там.
Ліс, вовки, да, це всі ці.
Да.
Ну, люди ще таке роблять.
Місяць. Повний.
Люди багато чого роблять. А, ну, типу, я намагаюся їх спочатку відмовити, сказати, що, типу, давайте щось на сучасний лад зробимо. А якщо людина не хоче, ну то, блін, я роблю те, що вони хочуть.
Угу. А потім приходять перезабивати так само, як ти знак безконечності?
Ні, зазвичай ті, що хочуть таке, то ні.
Угу.
Їх все влаштовує.
А, блін, яка сама оригінальна, ну так, щоб до тебе прийшли, сказали, що я хочу оце, і ти офігела від того, що, блін, ще такого не чула.
Чесно, треба подумати. Треба подумати. Ні, зазвичай я очікую, коли людина говорить, у мене є готовий ескіз, я знаю, що я хочу зробити, і я така, блін, зараз буде щось класне, і я з цим попрацюю, і там щось перероблю. Таке.
<laughs>
І я така, окей, на якій частині тіла, дайте я вгадаю, зап'ястя! Або, мабуть, ключиця. Ну, це максимум, де її роблять. Якби вона сказала ось тут, я б така, ох, їбать, я з задоволенням зроблю. <laughs> Тут на цьому місці.
Слухай, а це можна сьогодні сказати, що ну, коли ти мені будеш бити татуху, що я пригріла Ліду на грудях?
Можу, а чому?
Да.
Пригріла змію.
Ну, такий у нас милий блог. Знаєш, взагалі буває таке, що ти відмовляєш записи?
Ні, я дуже рідко відмовляю. Якщо, звісно, людина мені пише: «Привіт, красотка, давай заводяжимо мені там якусь класну темку», і я така: вам не до мене, я вам скину ссылку, тут купа отакий от список тату-майстрів, шукайте собі чуваків і робіть.
Чуваки, вони до красотки хотіли, ти їм чуваків скажеш.
Ні, ну не хочу, ну для чого? Ну, типу, люди бувають різні, реально. Або деколи людина в переписці класна, а приходить, типу, така. Ну, але люди різні. Я взагалі досить комунікабельна, тому я рідко відмовляю.
А до речі, привіт, красотка. А було таке, що до тебе приходив хтось незнайомий і під час сеансу починав тут залівати?
Да.
Да.
Не буду оглашати список, тому що цю людину дуже, до речі, всі знають в Червонограді.
Все. Тепер добре.
Ну, все, в принципі, тату набите.
Все, пока.
Можна все, пока, дякую. З мене мільйон. Є ж така історія, що, типу, якщо прибухнеш, то, ну, менш больно бити тату. Як ти ставишся до того, щоб реально прибухнути перед тим,
Прям перебухнуть під час сеансу чи...
як... Чи під час, чи до?
Ну, взагалі негативно, бо насправді це не прикольно, тому що людина ж не знає, який там в неї організм, може кровити все, що хочеш бути. Типу, наприклад, ті такі вже постійні клієнти, які приходять вже не тільки за тату, а там і побалакати, посидіти, то ми можемо щось випити вже під час сеансу, бо зазвичай вона не встигає всмоктатися в кров. І я вже знаю людину організм, наприклад, що в нього все отлично, хоча це погано, не робіть так ніколи.
Бухали разом раніше, не?
Ніколи так не робіть, насправді, це погано. І це погана порада від тату-майстра. <laughs> Дуже погано, так не робіть. Але є люди, які взагалі не мають ніякої реакції. Хоча може і заживати погано. Ну, і кровити, все, що хочеш, може викинути.
Була в мене така історія, коли моя викладачка казала, що я маю бути не філологом, а натурщицею. Вона навіть це не уявляла, що на мені будуть малювати, а не мене. Знеболюючі якісь допомагають взагалі? Ну, типу, які?
Помагає. І вторинні, і первинні, різні є. Але мені, наприклад, тяжко працювати з знеболюючим, тому що шкіра потім дубіє, потім тяжко заживає татуювання, може в когось навіть і гноїтися із-за цього. Ну, по-різному, дуже, це дуже, типу, непередбачувана тема. То я стараюся, типу, не працювати. Може, я не вмію правильно працювати з ними, можливо. Не знімаю з себе вини.
Угу.
Ну, поки я ще не дійшла до того. Хоча, чисто теоретично, я би хотіла попробувати і навчитися правильно користуватися.
Клієнтів би, може, побільшало. Ті, що бояться.
Ну, є люди, які от є люди такі, от в мене є дівчинка, яка говорить, прям, Ліда, от я прийду на наступний сеанс, от прям забивати руку, але от ти мусиш, типа, прям от мені знеболити це все. І я така, ок, ок.
Ок, ну потім зігниєш.
Та ні, не факт. Ну ж кажу, якщо все правильно зробити, типу, то ну зараз воно ж все йде вперед, я трошечки там, може, відстала в цьому плані на рахунок знеболення.
Казала мені ця, як її, Уляна, що до неї приходять люди, щоб помитися.
<laughs>
Не тільки ти, Уляна, миєш людей. Вони спиртякою, правда, миють.
У мене зразу дезінфекція.
Коротше, люди, якщо я буду йти по місту і ви зачуєте від мене спирт, я не бухаю.
Бухай.
Ні. Ну, може трохи, може трохи.
Не вірте їй.
То все Ліда.
Це просто я бухаю.
Ой, блін, на роботі полежати, це ж, звісно, да.
Доброго дня, і сьогодні у мене мій любимий клієнт Аллочка.
Так, до речі, а що тебе от може реально вибісити в клієнті, щоб так, щоб ти, ну, прям відмовила?
Ну, блін, зазвичай в прописці люди не показують свої істинні черти, але і зазвичай, типу, такі люди самі від мене йдуть, бо їм не підходить ціна. Бісять ті люди, які говорять, блін, да що так дорого? Я кажу, ну ж прийдіть, я вам дам машинку і зробіть собі самі.
Алла, показати тобі голочку?
Ладно, давай поговоримо по пунктах. Ти постарієш? Шкіра зморщиться, як вони будуть виглядати?
І? Так же само.
А я от думаю, я коли мені буде 80, я точно буду цей...
Тільки на старій шкірі. Господи, хоч би до туалета і не всратися. Йо-моє, ви що прикалуєтесь, чи що, блядь, ну.
Вот.
Я буду ходити під себе срать, блядь, я буду думати, що ну, в мене татуювання, піздець просто, ну, прикол, конечно.
От, ну це раз. Два,
Ми всі старі будемо татуйовані, до речі.
тато мені розказує, що я на зечку похожа.
О.
Виявляється, це тільки зеки роблять татухи. Все, далі. Ну. Питається мене постійно, коли я купола собі нафігарю.
А моя мама тепер говорить, вона навіть не уявляє мене без тату.
Є такі клієнти, які ти думаєш, блін, коли ти на мене перестанеш ходити? Ну, крім мене, добре, я нию, зі мною все понятно.
Чого, просто бізнес? Ну, чесно, ні. Дуже багато клієнтів, типу, йдуть зазвичай, типу, от, наприклад, до людини. От їм комфортно, наприклад, зі мною, і вони йдуть суто вже навіть, типу, знаєш, не так, як там бити, типу, блін, може, я там не самий єбейший майстер. Типу, вони йдуть, бо їм зі мною комфортно. Типу, я, наприклад, теж з одною майстрині своєю, яка робила мені, не зійшлась суто, типу, бо вона мені от по характеру не підійшла. Все.
Типу, як майстер, прикольно.
Майстер охеренний, все, тату робить шикарніші. Ну, просто не підійшла мені по характеру, все. До неї претензій ноль.
Як тату майстер собі вибирає майстра? Ну, типу, ти дивишся на роботу, ти більше по відгуках орієнтуєшся.
Ні, тільки на роботу дивлюсь. Мені відгуки в сраці.
А що зараз частіше б'ють?
Ну, вже зараз трошки відійшло, але на початку прям, типу, там герби, знаєш, то все було прям капець. Ой, я звиняюся.
Військові часто приходять бути?
Да.
Що б'ють?
Військових, за полеглих своїх побратимів, типу там.
Ого, даже так, так?
Да, багато чого. Дуже різне, дуже різне.
А була якась така історія, що тебе прямо от історія самої татухи чого била, зачепила?
Да, у мене недавно чувак бив татуху з фразою «запеклих не пече». Тільки із-за того, що вони домовлялися з своїм побратимом зробити це татуювання, його побратим через день загинув.
Ого.
Да, і він йому пообіцяв, типу, і виконав, типу, свою обіцянку.
А взагалі до тебе, ну, типу, як частіше приходять? Вже знають, що хочуть бути, чи там, ну, маю на увазі, прям готовий-готовий ескіз? Чи приходять з ідеєю і просять, щоб ти, ну, типу, щось придумала, зробила?
Зараз частіше вже з ідеєю приходять.
Але я їх сама трохи вчу, типу, цьому, що ну, там, повторювати, там, не, ну, не будемо, там, давайте щось придумаємо, цікавіше, типу, туди-сюди.
Скажи, що я умнічка цього разу.
Ну так, тільки ти мені дьоргалась, як, блядь, вша на волосині, блядь.
Нормально своїх клієнтів назвати вша на волосині. До речі, відрізняється взагалі, ну, типу, як тобі працювати з тими людьми, яких ти там вже давно знаєш, ну, можна назвати вшою на волосині. І ті, які леві приходять.
Ну, звісно. Зі своїми можна сказати, блядь, заткнись, знаєш, там.
А чужим ти своїм характером не можеш сказати, блядь, заткнись?
Ні, це я дуже терпляча. Вже там в кінці, коли викупаєш людину, ну, типу, адекватно, я така скажу, то можна я тебе нахуй пошлю? І вони кажуть, можна. Як я хочу тобі тріснути за те, що ти мені тикаєш нею в голову.
А от спорим, що це терти було не обов'язково, але вона спеціально це робить, щоб мені було ще больно. Я, якщо чесно, взагалі не врубуюсь, як Іванець знімав тоді програму, коли ти била йому тату, і він навіть не дьоргався.
Я сідаю в Перемишлі на потяг, в рюкзаку маю там якісь туалетні принадлежності, там шкарпетки перебратися, ще щось. Зовсім так, приблизно вбраний так, як зараз, бо це квітень, тепло. Сідаю в потяг, лягаю спати, ну і типу їде потяг до Вроцлава.
Взагалі таке враження, що він забувся, що йому по руці голкою тичуть.
Боже, а я ще тоді старою машинкою це робила, тільки починала. Я тоді навіть, по-моєму, не била, я ще в кав'ярні працювала.
Ну да.
Ти мене просто вирила, така, я кажу, це буде повна хуйня, бо я вчусь, ти така, отлично підходить. <laughs> Це ж Руслану, мені насрать.
Та блін, ну типу, давай почнемо з того, що до чувака так не домахаються, якщо на ньому щось негарне буде.
Ну, не знаю. Але, до речі, вона така вже хірова, типу, якби.
Воно взагалі не хіро, мені воно дуже подобається. Ну, мені взагалі той логотип подобається.
Це дуже странно, типу, насправді.
А ти ніколи, ну в тебе, я не знаю, як, в мене просто так постійно. Ти ніколи такого не було, що те, до чого ти взагалі, типу, не готуєшся, взагалі найкраще виходить.
Найкраще виходить. Угу.
Тихо, у мене голова крутить. Це пече, ти це знаєш?
Знаю.
А! Боже, яка ж ти...
Сволочь. Знаю. Огласите весь список, пожалуйста.
Мені здається, що це просто капець. Я тепер перегріла кицю все одно. Мій кіт.
Трохи стрьомненько, коли лікар дивиться на тебе і вдруг каже, що щось не то. З тату-майстром та сама історія. Типу, коли тобі вже набили то, що хрен витриш, і кажуть, що щось не то, ну, типу, напрягає.
Ну, є місця там, де ти дуже дьоргалася, типу, ну.
Це при тому, що цього разу взагалі спокійно лежала.
Ну, чесно, можна було лучше, якщо б це не була така дебільна зона, тому що це дебільна зона, да, тому що тут м'якіш, ну, ладно, не в мене. <laughs> Типу, ну, тут м'якіш дуже сильний, шкіру треба дуже сильно розтягувати. І коли я, блядь, веду лінію, і ти така, я така, йоп, твою мать. Я тебе вже просто закопала в мислях, чесно.
А, кстати, ну, де ок, я пам'ятаю, що я хотіла на пальцях, на кистях, і ти казала, що там, ну, типу, там не ок. А що там не ок?
Тому що там дуже тонка шкіра, і там зазвичай татухи дуже пливуть. Ну, типу, є випадки, коли вони заживають класно, але це дуже рідко. У мене, наприклад, во крапочки, блін, тут, звісно, тальк. Це були крапочки, ну, тоненькі. Що з крапочок стало?
Угу.
Попливише. Дуже рідко, що вони заживають. Добре, я взагалі не раджу там. А ще якщо робити масивне вже, да, там велике, типу, да. А так то я взагалі не раджу. Погана зона.
А ще є такі погані зони?
Стопи! Шикарна зона, ладошки теж погана зона.
А на стопах роблять тату?
Роблять?
А ти робила на стопах?
Да, всякі приколісти, типу.
Ти била комусь?
Ну, по приколу там робили один раз. Але ми навіть і не розраховували, що з того щось вийде, ну, типу.
Угу. Ну, якщо що, типу, не видно буде, да?
Так.
А на долонях? Ти на долонях теж комусь била?
Робила. Ой, я собі вибачи.
І що було на долонях?
Ну, там місяць, сонечко, типу, роблять.
Що з цих ескізів твої прям? Твої?
Це все моє, це все я робила.
Це все ти робила?
Це все я робила.
Він тобі снився?
Ні.
Ні.
До речі, передаю привіт дівчинці, яка сказала, що я буду горіти в пеклі. Зустрінемося там.
А чого ти будеш горіти в пеклі?
Тому що б'ю демонів, і я це все перехоплюю на себе. Я забула, як там було написано, я виставляла це в TikTok, по-моєму, і навіть в Instagram. Про демонів прилетів коментар.
І це прям дівчинка, не бабулька.
Це прям дівчинка, молоденька, чесно, я не пам'ятаю. Її не буду навіть назвати, бо я не пам'ятаю. Я би її не назвала.
Вона не проти татух, в принципі, а проти демонів, да? Чи як так?
Я не знаю, мені було написано, чи не задумувалась я, ну, типу, щось в тому роді, що тим, що я б'ю демонів, я буду горіти в пеклі.
А люди, які їх б'ють, ти когось зловив?
Блін, я думаю, що це найменше, що я могла зробити для того, щоб горіти у пеклі, якщо чесно. Типу, ну...
Ну, ця людина прийшла до тебе і що сказала?
Я тобі скажу так. Дивися, це, оце, це теж його. І це не одне, що в нього є. В нього є ще пентаграми і всякі різні. Я взагалі люблю з ним працювати. Він, до речі, неймовірно розумний чувак, класний, талановитий, веселий.
Ні, так це ж не означає. Ну, я ж тобі перед тим казала, що я, ну, типу, в принципі, нічого не маю проти таких.
І взагалі.
Ну, типу, я собі їх не наб'ю, але це людини.
Да, це дуже жорстко, це дуже жорстко. При тому, що я тобі говорила, блін, тіп, ти впевнений? Він такий, да, мені подобається. Все.
А йому просто подобається, чи це прям якась, ну, що там, хто там все, це сатаністи, да, чи як це?
Ну, чесно, я не знаю, я думаю, ні. Він виглядає як звичайна людина. Ну, типу, він просто звичайний тіп. Особливо, коли він прийшов в кофтинці, в лачичках такий, типу, як ботан, роздівається, а у нього залиті рукава. І я така, вау! <laughs> До речі, я його дуже люблю, класний чувак, привіт.
А ти, коли бачиш на комусь роботи інших майстрів, ти їх оцінюєш?
Да, завжди. Я така, блін, класно, бо що за лайно? Ну, типу, але зараз в Червонограді стільки класних майстрів, типу, що, ну, навіть початківці зараз непогано.
Немає в тебе такого, що, блін, конкуренти, типу, вся фігня.
Я настільки класно ставлюсь до конкуренції, настільки просто, що, ну, вообще. Це прикольно, кожен знаходить собі, типу, того, з ким комфортно. Ну, типу, хтось там слухає реп, він іде до нього, бо там не зійшлися смаками в музиці, там ще в чомусь, типу. А хтось такий прибацнутий, як я.
А є таке, що ти прям незадоволена своїми роботами якимись?
Є. Є, от людині все подобається, я така, блін, ну, от я би доробила там то, я потім її зустрічаю, давай там ще раз, я безкоштовно дороблю.
Да.
Да, от у тебе особливо.
Ти можеш там якусь середньостатистичну по своїх клієнтах вивести? Ну, я розумію, що в когось там десь більше, десь менше було тіло, але от по своїх клієнтах є якісь зони, які от, ну, типу, прям всіх переважно.
У всіх, блядь, отут, зап'ястя.
Да.
Типу тут дуже тонка шкіра, сухожилля, і там прям, ну, там прям справді больно. Ти проходиш сантиметр вище – норм. Тут болить всім. Просто хтось терпить краще, хтось менше.
Але тут же ж популярна зона для татухи, да?
Ну тут дуже неприємно. Дуже неприємно. Навіть мені дуже неприємно.
А яка от так само середньостатистична, прям по всіх, якщо вивести, не болють, ну, типу, там, де люди в більшості.
Ну тут, тут, тут. Таке. Ну тут мені взагалі не було больно, я не знаю, що тобі там було.
З Лідою реально комфортно, так що запрошую. <laughs> Да. Можна посилати її просто, тому, ну, типу, і дьоргати, і нити. Нити — це дуже круто. Я б з чужим майстром, до речі, би не понила, напевно.
Да?
Да. <laughs> Я тут до тебе поплакати.
Стерво.
Ну, типу, важка жіноча українська доля.
Давай я тобі це, підеш до іншого попробуєш, я тобі скину ссылку.
Ні. Дякую. На шосту прийду нити до неї, ще щось вам не знімаю. Все. Дякую.